Небезпечну для життя справу? Зараз ти зайвий багаж, від якого жодної користі. Рішучість? Зрозуміло. Що я маю зробити? Збери трохи сенджусо. Це дорогоцінна лікарська рослина, яка росте лише на мисі, окутаному туманом. Сенджусо росте на стрімкій скелі. Ти туди підеш сама, і тобі ніхто не допомагатиме. Я так і збиралася вчинити. Джеха, проведи її.
Добре, добре.
Все гаразд.
Капітан Гігант довірила мені цю справу, взявши до уваги мій зріст.
Вода стає неспокійною, та дівчинка опиниться у небезпеці, якщо не поквапиться.
Йоно, зайди назад.
Джеха,
Йоно! Не роби так більше, дурненька, зовсім нерозсудлива.
вибачте.